Друзі, нас інфо перші про головне поїхала. В Кремлі настав день, який назвали останньою суботою країни після тривалих і безплідних переговорів із зовнішніми партнерами. Стало зрозуміла війна, що триває, не має жодних перспектив. Санкції знищила економіку, мобілізація виснажила суспільство, армія загрузла в постійних поразках. Саме в цей момент секретар Ради безпеки Патрушев зібрав генералів в закритому форматі. Телефони вилучили, охорону посилили. Будівлю частково ізолювали від зовнішніх комунікацій. Патрушев почав із різкої промови: або ми закінчуємо цю війну зараз, або країна перестає існувати. Він не приховував, що мова йде не лише про фронт, а й про майбутнє самого Путіна. Генерали один за одним підтверджували: резерви вичерпані, мобілізація провалена, втрати перевищують усі допустимі межі. Найбільший удар завдав звіт розвідки. Частина строковиків і мобілізованих масово здаються або переходять на бік легіонів і партизанських загонів. У цей момент в Кремлі пролунав вибух сигналізації, автоматичні системи безпеки миттєво заблокували виходи. Охорона кинулась в підземні коридори, евакуюючи вищих посадовців. Джерела повідомляли, що вибухи сталися в технічному приміщенні, але підозри були очевидними. Це могло бути навмисне попередження або диверсія. В будь-якому разі атмосфера паніки лише посилила напругу в залі, де обговорювали питання влади. Путін намагався взяти контроль, але йому в очі вперше відкрито сказали: довіри більше немає. Генерали дивились на нього, а не на Патрушева, який залишався спокійним і тримав в руках список підписаних попередніх домовленостей з західними східними партнерами. Серед документів неформальні гарантії, що в разі зміни керівництва міжнародна допомога для виходу з війни буде надана. Путін зрозумів, що опинився в ізоляції. Його найближчі соратники або мовчали, або вже домовились про новий порядок. В кулуарах з'явилася інформація, для нього підготовлений маршрут втечі через Сибір у Китай, де йому нібито обіцяли безпеку в обмін на передачу стратегічних напрацювань частини активів. Сам факт того, що глава держави готовий залишити країну в критичний момент, став вироком в очах власних генералів. У Москві тим часом поширювалися чутки про евакуацію Кремля. Мешканці бачили колони машин, що вивозили чиновників і охорони. Інформація про вибухи втечу миттєво просочилась в соцмережі. Попри спроби спецслужб блокувати зв'язок в суспільстві, зростав хаос. Одні вважали, що це держпереворот, інші готувались до розпаду країни. Генерали після наради вирішили діяти незалежно від президента. План завершення війни розглядався в двох варіантах: або Путін підписує капітуляційні документи, або це роблять без нього. Більшість схилялася до другого варіанту, вважаючи, що присутність старої фігури лише гальмує процес. Патрушев взяв на себе ініціативу, заявивши, що домовленості з міжнародними партнерами втрачають силу, якщо Москва не демонструє рішучості. За даними джерел, кілька високопоставлених осіб із близького оточення президента були ізольовані у підмосковних резиденціях. Це робилося для того, щоб уникнути спроб організації контрперевороту. Фактично управління країною перейшло до вузького кола генералів і Патрушева, який позиціонував себе як гаранта контролю над процесами. В російському суспільстві подія стала точкою неповернення для більшості. Стало очевидно, влада більше не є єдиною. В Кремлі триває боротьба, і майбутнє країни залежить від кількох людей в закритих кабінетах. Війна, яка починалася як інструмент контролю, перетворилась на катастрофу, що знищила довіру всередині самої еліти. Остання субота країни стала символом розпаду вертикалі влади в Росії. Вибух в Кремлі, втечу президента, рішення генералів діяти без нього показали, що війна більше не може бути продовжена старими методами.
Для Патрушева це шанс закріпитися як новий центр ухвалення рішень, для генералів спроба врятувати армію від остаточного колапсу, для міжнародної спільноти сигнал, що кінець війни може бути ближчим, ніж здається. Все залежить від того, чи зможе нове керівництво завершити конфлікт швидше, ніж країна остаточно розвалиться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.